Дитячі підгузки різних розмірів, сухі суміші для дитячого харчування та засоби жіночої гігієни. Все це днями передали за сприяння міської організації Товариства Червоного Хреста України до пологового відділення Коростенської центральної міської лікарні. Це вже не перша допомога, яка надається нашим медичним закладам Міжнародним товариством Червоного Хреста.
Сьогодні для пологового відділення Коростенської центральної лікарні ми передаємо підгузки дитячі, дитячу суміш, гінекологічні прокладки жіночі. І для терапевтичного відділення передаємо матраси, передаємо ковдри. І раніше ми їм передавали також холодильник і мікроволновки. Але зараз передаємо більше увага для пологового відділення.
За словами Людмили Шкуратової, допомогу, яка надійшла, медперсонал буде сам роздавати породіллям. Ці речі зайвими точно не будуть. Пологове відділення лікарні постійно оновлюється та осучаснюється. Керівник медичного закладу має амбітні плани і завжди про це говорить. А ще постійно дякує партнерам за допомогу та підтримку.
Ми хотіли б подякувати від імені адміністрації, від себе особисто, Людмилі Миколаївні, Червоному Хресту, всій команді, яка приїхала. Ви знаєте наші амбітні плани, пологове відділення ми хочемо зробити, і ми зробимо його найкраще, яке є в області. Для цього все робимо. Ближчими планами 2-3 неділі ми хочемо завершити ці елітні дві палати платні для наших таких мам, які люблять умови, екстра умови. Тому будь-яка допомога для нас суттєва. І сьогодні вони дуже багато допомагають нам. Тому вдячний їм за допомогу і будь-яку, але вони суттєво надають і для наших діток, для породіль, для мам і в цілому для лікарні.
У складні часи, які ми сьогодні переживаємо, будь-яка допомога та підтримка не буде зайвою. Ми вітаємо батьків, діткам міцного здоров'я та щасливого дитинства, а нам всім миру.